Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо просту та одночасно дуже смачну пасту з овочами та фаршем. Розігріваємо сковорідку та нарізаємо цибулю середнім кубиком. Висипаємо пательню цибулю і пасируємо 1-2 хвилини. Беремо часник, роздавлюємо його за допомогою ножа і дрібно нарізаємо, або просто використайте часникодавку. Сюди ж висипаємо часник та обсмажуємо до 1 хвилини на середньому вогні. Моркву очищаємо, миємо та нарізаємо середнім кубиком. Всі інгредієнти для даної страви будуть в описі під відео. До цибулі додаємо моркву і також пасируємо 2-3 хвилини. За той час беремо болгарський перець і нарізаємо також середнім кубиком. Сюди ж висипаємо болгарський перець та обсмажуємо 4-5 хвилин. І додаємо яловичий фарш або будь-який інший, перемішуємо та трохи обсмажуємо. Солимо, перчимо та додаємо італійських трав. І додаємо банку консервованих подрібнених томатів. Накриваємо кришкою і готуємо 10-15 хвилин. Заздалегідь потрібно було поставити воду на окріп і за той час приготуємо макарони. Додаємо сіль, висипаємо макарони та готуємо їх до стану альденте, щоб вони були такими пружними, але не сирими. А за той час ми можемо нарізати петрушку, тому беремо петрушку і дрібно нарізаємо.
Якщо в фарші замало рідини, то можна долити тієї, в якій вариться паста. А якщо ні, в нашому випадку ні, то нічого не потрібно додавати. І коли макарони вже приготуються, проціджуємо їх і висипаємо в фарш. А тепер потрібно гарно і обережно це все вимішати. Якщо ви, як і я, любите таку доволі томатну пасту, то можете додати ще томатного соусу. І фінальний штрих: посипаємо петрушкою, перемішуємо і готово. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтеся на канал. І не знаю, як ви, а я йду насолоджуватись цією апетитною пастою.